Такі вже.
Розділ дванадцятий. Спрямовувати зусилля всередину. Про управління станами, справами та обставинами. Очі людські природним чином розрізняють кольори, і погляд привертають кольори, але зусилля по розпізнаванню, розрізненню, да, відтінків кольору витрачає силу зору, внаслідок чого вона і слабшає, роблячи людину сліпим. Вуха людські природним чином розрізняють звуки, і слух приваблює звучання світу, та зусилля з розпізнавання звуку витрачає силу слуху. Слух слабшає, і людина стає глухою. Смакові закінчення у роті прагнуть до сприйняття смаку, розрізняючи його відтінки, але зусилля щодо насолоди смаком і розрізняння його відтінків витрачають його силу, внаслідок чого людина втрачає здатність сприйняття смакових відчуттів. Суперництво – це природне прагнення людського духу, і люди прагнуть вслід іншим, намагаючись наздогнати та перегнати їх у запалі мисливських пристрастей. Однак, якщо піддаватись цій природній пристрасті, легко впасти в некероване божевілля духу.
Людина природним чином прагне володіти важко набуваємі предмети, ну, володіти важко набуваємими предметами. І саме це природне прагнення створює складнощі у просуванні людини життєвим шляхом. Вищесказані думки дозволяють зробити висновок, що мудрість полягає в здатності робити основні зусилля духу, спрямовуючи їх замість зародження прагнень та бажань не в цю область, а не, а не в ту область, яка знаходиться в полі зору, де внутрішнє з'єднується з зовнішнім. Мудра людина завжди робить вибір на користь близького, відмовляючись від далекого, у безпосередньому прагненні своїх рухів. Переклад. П'ять кольорів відрізняються зором, але саме зусилля по сприйняттю відтінків кольорів і витрачає силу зору, а очі сліпнуть. П'ять звуків сприймаються людським слухом, та саме зусилля зі сприйняття відтінків звуку і витрачають силу слуху, роблячи людину глухою. П'ять кольорів, о, п'ять смаків сприймаються людиною при смакуванні їжі, та зусилля по сприйняттю відтінків смаку і руйнують здатність людини приймати смак. Людина захоплюється суперництвом, прагне наздогнати жертву в запалі полювання. І саме ця здатність захоплювати сильними, захоплюватись сильними почуттями і робить людське серце божевільним. Людина прагне до придбання важко речей, які важко дістаються, але саме це прагнення і створює труднощі
Ну, а так. Сегодня не А ты закончил?
на його шляху.
Что?
Звідси робимо висновок. Мудра людина діє з зусиллями свідомості через нутрощі тіла,
А любовь. Один день.
а не спрямовує зусилля у вічі. Причина полягає в тому, що мудра, мудрий, відмовляючись від далекого, бере завжди близьке.
Сейчас, погоди.
Роздуми на тему. Ти не можеш не розрізняти кольори та контури зовнішньої дійсності. А розрізнення – це природна здатність очей. І саме відмінності притягують зір. Тому необхідно керувати зусиллями рухів очей, постійно відстежуючи витоки цих рухів. Тільки таким чином вдасться керувати силою зору, не витрачаючи її даремно в ковзанні за кольорами та обрисами.
Ти неминуче чуєш звуки, тлумачиш їх, розрізняючи, виставляючи з образами, вслухаючись у мові та у шумах, створюєш картину очікувань майбутнього. Таким чином, ти витрачаєш силу нирок, адже слух – це отвір нирок. І поступово витрачаючи запаси речовини волі, руйнуєш саму здатність чітко чути та розрізняти звуки. Поглинаючи їжу, ти розрізняєш смаки, та смаки захоплюють тебе, створюючи переваги і потяги. Ти прагнеш задовольнити природні смакові бажання і хочеш їх порадувати дедалі більше яскравими відтінками та звучаннями їжі. І саме таким чином ти поступово притупляєш саму здатність їсти, як вкушать, тому що витрачається запас сили, існуючої, існуючої для цього в селезінці. І тоді тебе долають думи. Сучасна людина саме тому так багато проводить часу в порожній штовханині думок. Він постійно прагне заповнити свій рот смаками. Також він жує і смакує думки, не насичуючись, лише витрачаючи в безглуздих внутрішніх діалогах силу свого розуму.
Усі відносини людини зі світом побудовані на суперництві, бо людина природньо не може не порівнювати свої якості з якостями інших, або просто якості просто іншими якостями. Так само, як у пошуках смакового задоволення, він весь час розганяє себе в гонитві за здобиччю, яка представляється йому тим більш бажаною, чим важче її наздогнати, і в запалі азарту своєї постійної та безглуздої, постійного та безглуздого полювання людина впадає в божевілля, перестає керувати своїми почуттями, і саме це, саме ця його властивість найчастіше використовується іншими людьми, підсовуючи йому цю здобич, яка його манить, з допомогою якої його можна залучити куди завгодно. Підготуй бажаний образ, дізнайся, що тягне людину, і вона, по суті, твоя. Тільки роблячи ці речі, не забувай, що і ти не сильно відрізняєшся від інших людей. І саме шукаючи такі відмінності, шукаючи свої переваги щодо інших, тим більше уподібнюєшся усім носіям повсякденного, повсякденної свідомості. Будь обережний, не впадай в божевілля азартних гонок, не жени і не женись. Усе це закінчиться дуже швидко. Остерігайся, зупинись, замри.
Заспокойся. Як було показано вище, людина прагне до того, що їй важко дістається, аж ніяк не тому, що їй це потрібне. Просто в зв'язку із тим, що в повсякденній роботі потоків е, свідомості серед безлічі зіставлень розум її постійно шукає щось нове, що має незвичні властивості, а, які супроводжуються чарівним описом, а, пов'язане із тим, що дуже мало хто може володіти подібними речима. Тобто саме тому людина прагне володіти важко речами, які важко дістаються, їй весь час хочеться заспокоювати себе зіставлення з іншими. Ось я можу добитися того, от можу добитися того, чого інші отримати не можуть. Хочеться привілеїв людині та відчутних, зримих доказів, які підтверджують його право на перевагу перед іншими. Хоча пошук переваг – це така сама пастка для свідомості, як і пошук предметів, які підтверджують ці переваги. Нікому не потрібні безпосередньо предмети, особливо предмети дорогі, від яких бувають, буває дуже мало побутової та відчутної користі. В них, в предметах розкоші, людині в першу чергу Радує гра уявних якостей, бо саме ця гра, що потрапляєш в неї правильно, дозволяє тобі починати керувати образами, якостями, а якщо поринеш глибоко в цей процес, то і властивостями обставинних устроїв цього світу. Як же вибратися із замкнутого кола закільцьованих обумовленостей життєвого устрою? А ніяк. Звичайний розум не здатний зробити відповідні зусилля, тому що він не пов'язаний безпосередньо з волею. Рух духу зачарованих візерунчастих, а, у зачарованих візерунчастих просторах людського внутрішнього космосу, де відбувається співтворчість з вищими силами, ніяк не підкорюється поверхневим ворушінням багаторазово відображених один в одному уламків образних зв'язків, якими б гарними та корисними вони не представлялись із зовнішнього боку поверх, поверхні внутрішнього простору свідомості. А саме там і живе звичайний розум, обиденний, якось можна по-іншому сказати. Тільки вступивши на шлях постійного, постійної справи, е, постійного постійного, як, постійної роботи зі своєю волею та силою духу, мудра людина, яка досягла статусу і стану сталості, розумності, не у зв'язку з тим, що вона вміє красиво міркувати чи навіть красиво описувати свої шляхи сенсу, утворень, сенсоутворень, а у зв'язку з накопиченням речовини ясності духу, простір світла духу, а, як, який дозволяє точно знаходити місця, куди потрібно поміщати осередки свого духовного зусилля, очевидного та відчутного за своєю суттю. Просто ця відчутність є запороговою для звичайного пристрою свідомості. Ця відчутність вимагає зовсім інших способів, швидкостей, напруженості роботи з дихальним потоком, з потоком повітря, який можна називати силою дихання для зручності ясного сприйняття того, що неможливо ухопити за допомогою слів людської мови. Тому людина мудрості постійно перебуває там, де зароджуються рухи духу, і не летить на вороних, на зв'язках образів і переживань по віддаленим частинам своєї напівзаселеного острову, Острова нескінченного космосу, котрий здався жабі, яка дивиться на небо із криниці своєї особистості. Мудра людина у своїй свідомості відстоюється, занурюється в глибини свого океану, і там, на дні, в глибині, дивиться вгору на майже невиразні потоки світла, але його не турбує е, темрява, що світиться. Великого спокою. Темрява великого спокою, яка світиться, бо лише на тлі цієї темряви можна розрізнити по-справжньому великі зовнішності істинного світу. І як тільки ти попрямував за своїм світлом у потоці зору, щойно спокусився мерехтливими виглядами іскристих образів, тут же і втратив те, що поруч, втратив єдину велику цінність життя твого, плавне зусилля досягнення ясного спокою. А як тільки потрапив в один колір, там і веселка виникла, а там і спокуси, спокуси, дратівливі, балуючі, які болять своїми любов'ями в бідному, слабенькому В сердечці твоєму, яке тремтить слабенько в спотворених мережах власної затьмареної затьмареності. Перебуваючи спокійно якраз посередині свого нескінченного тіла цього світу, мудрий не кидається з боку в бік рухами свого мавпячого розуму, а відмовляючись від далекого, бере завжди близьке, тільки те, що саме здатне прийти в осередок його прекрасного Всесвіту.